Філософська кіберпанкова антиутопія, збірка космічної фантастики та жанрово міксоване двокнижжя про друге пришестя. Це книжкові подарунки, які отримав останнім часом від українських авторів, про що раніше міг тільки мріяти, і це неабияк тішить. Ну що може бути кращим за такі неймовірні презенти, тож хочеться трохи про них розповісти. І хоча працював тільки перші дві книги, збірку вже дочитав, синтезу ще залишилось трохи, все ж поділюсь не так враженнями, як хвилюючими рефлексіями від занурення у ці різні світи. Вітаю вас на своєму каналі. Тут розповідаю про книги, що надихають. Я безмежно вдячний за вашу активність та підтримку, особливо грошову, адже це спонукає та дає зрозуміти те, що роблю, таки комусь подобається. Тож долучайтесь до гурту тих, хто творить український YouTube про книги та читання. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та поширюйте відео. Ці дії обожнює не тільки YouTube. Розповідатиму про книги у тій послідовності, як їх і отримував. Хоча ні, спочатку перша і остання, а про безмежний космос наприкінці і розлогіше. Тому почну з синтези Еліела Дрейка. Ні про автора, ні про його доробки до моменту першого контакту з ним нічого не знав. А тут ще й така щедра пропозиція – дарунок свіжо опублікованого роману, як від такого відмовишся. І що було найцінніше, автор вирішив зробити приємність просто так, без пунктів про огляд книги чи щось у цьому плані. Але я не зміг втриматись, щоб не похизуватись дарунком, дебютною історією недалекого апокаліптичного майбутнього, написано українцем. Все, як я люблю. У планах окремий випуск по синтезі, тому зараз скажу тільки про те, що це таки цікава та варта вашої уваги книга зі своїми сильними сюжет герої та слабкими, певна поведінкова алогічність персонажів сторонами. Тут притомне технічне наповнення, власна історично-подієва шкала та сценарій майбутнього, який цілком може справдитись. Тут це видавництво постарались, щоб книга була тактильно приємною та візуально привабливою. А ще на сторінках чимало авторських ілюстрацій, тож під час читання ви матимете змогу порівняти образи з власної уяви з тим, як це бачить творець. Пробуйте, читайте і підтримуйте своїх. Це неабиякий стимул для автора і мотивація працювати далі. А от наступний автор, про якого я теж геть нічого не знав, це Антон Ейне. Творить у жанрі фантастики, технофентезі, активно публікується та має чималу фанбазу читачів на кількох письменницьких платформах. За іменним запитом всезнаючий Google одразу кидає на його персональний сайт, де можна детальніше дізнатися про творчий шлях автора та його доробки. Серед них «Я, Ісус, рок-зірка». Про друге пришестя Христа. Це двокнижжя мені нещодавно і подарували. Щоб не переповідати анотацію, скажу, що це історія про довгоочікуване повернення Спасителя на грішну Землю, але в зовсім неочікуваному образі. З назви, власне, все і зрозуміло. Це далося взнаки пристрасть автора до важкої музики. Що тут казати? Навіть структурне оформлення книги і те нагадує музичний альбом. Все стильове, шрифт читабельний, а папір цупкий та приємний на дотик. Можу тільки уявити, про що йтиметься у цій історії, яку автор бачить трилогією. Прочитаю і обов'язково вам про неї розкажу. Та забігаючи наперед, чомусь впевнений, що все в ній сподобається, адже мав досвід бодай і трохи та глянути на манеру і стиль письма автора в його оповіданні «Неповний комплект», який увійшов до збірки «Безмежний космос», про яку зараз і розповім детальніше. Книгу мені подарував один з авторів збірки Ігор Тхаревський, оповідання якого її завершує. Якось вже розповідав, що короткі історії до певного часу мені не надто подобались, бо тільки ти звикаєш до героїв, втягуєшся у ритм оповіді, зрозумівши правила гри та закони світобудови, як тебе вже різко звідти витягують. Однак настав час визнати, оповідання – це карколомні експрес-мандрівки вигаданими світами разом з купою приємних і не дуже героїв. Це також можливість прожити за короткий час одразу кілька життів та зануритись в глибини оригінальних, часто сміливих, іноді і безглуздих ідей та концепцій, які, втім, мають право на існування. Проте ця збірка дещо інша. Це готовий сценарій міні-серіалу по типу «Любов, смерть та роботи», де кожне оповідання візуально цілісне і змістовне видиво, екранізація якого буде точно популярною. Досі не розумію, чому український кінематограф, великі та телевізійні студії не набереться сміливості працювати з вітчизняним матеріалом та не створить дещо нетипове для нашого ринку, перше у своєму роді, а тому й цілком таке, що стане культовим та взірцем для наслідування. Таки колись сам за це візьмусь, так і зроблю. До збірки увійшли понад півтора десятки історій від цілої плеяди авторів-фантастів, кожен з яких по-своєму успішний та відомий серед поціновувачів жанру. Якщо бути точним, то це сімнадцять імен, сімнадцять розповідей на навколо космічну тематику, об'єднаних спільним знаменником. І скажу вам, це була грандіозна подорож вигадливими світами, заплутаними ситуаціями та оригінальними сюжетами, деякі з яких я б з радістю почитав у повному розлогому форматі. Тут кожен знайде для себе щось особливе, цінне і витончене, динамічне та неквапне, глибоке і масштабне, кумедне і драматичне, величне та просте. Читаючи збірку, ти опиняєшся наче на американських гірках та емоційно злітаєш ввись, то стрімголов мчиш назустріч похмурому усвідомленню чогось темного і прихованого у віддалених закапелках твоєї душі. Є історії, які зачіпають за живе, а є ті, що змушують переосмислити прожити. Тому вам варто взяти до рук цю збірку і прочитати бодай для того, щоб зрозуміти, українська фантастика жива і буде процвітати, тільки дайте поживний ґрунт. Розповідати про всі оповідання тут немає сенсу, але кілька згадаю. От уявіть ситуацію, виконуєте планове патрулювання поверхні, жартуєте з тими, хто поруч, та на віддалі з орбіти стежить за вами, і вмить трапляється дещо жахливе. Згори на вас починають сипатись уламки, а земля під ногами двихтіти від небезпеки, що шалено наближається. Ви усвідомлюєте безвихідь, проте не згідні ось так просто здатися на милість випадку та чекати смерті. Попри масштабність руйнувань та загрозу бути розчавленим рештками орбітального ліфту, починається відчайдушна операція порятунку. І хоч це оповідання всього кілька сторінок, мені цього вистачило, щоб уявити тамтешній всесвіт з його правилами та устроєм. Героям хочеться вірити та співпереживати, як на милість врятуватись від неминучої смерті. Або ось іще одна класна коротка історія, яку хотів би побачити екранізованою, і вона вам неодмінно сподобається. Уявіть таку собі планету торгівлі, де можна придбати або обміняти геть усе, що відомо в межах семи галактик. І тут відбувається цікава зустріч між поважними особами, хоч опис іншопланетян не надто детальний, але це навпаки додає азарту дофантазувати цілісний образ. Тож вони ведуть ділову бесіду про купівлю людей. Так, ми з вами товар на міжгалактичному ринку, і скажу вам, досить таки цінний. За нами складно доглядати, бач, потрібні відповідні умови, утримання, атмосфера, тиск, харчування та компанія собі подібних, що неабияк б'є по кишені, які навіть у найславетніших колекціонерів не бездонні. А ще люди дають молоко. Оповідання дуже сподобалось, позаяк дає харч для уявлення куди більшого світу та сюжетних варіацій. Такого б вистачило на цілий роман. Хто знає, можливо, авторка таки колись візьметься за це. Ну а можливо, вам сподобається мандрівка на край всесвіту до артефакту, який наче міст, що сполучає інші всесвіти. Подібні чи інші герої не надто хочуть дізнатися, адже впевнені, що цей артефакт зброя, яку можуть використати, щоб знищити саме нашу дійсність, а не варіації. Тому потрібно діяти на випередження. Уявіть тільки кінострічку, яка б взяла за основу цю ідею. Скільки б драми було тут емоцій та конфліктів як всередині героїв, так і поміж ними. І все це приправлене духом космічної авантюри. Я б таки глянув, ну а вам раджу прочитати. Є тут і відчайдушні рятувальні місії, перший контакт з розумним життям, ба навіть експансія та космічна колонізація. Тут ви знайдете все і навіть трохи більше, щоб гарно провести час за читанням. І хоч за рівнем тексти відрізняються, все ж критичних зауваг в цілому немає. Та й які можуть бути зауваження, я ж переважно всюди шукаю хороше. Але тут і шукати не довелось. Збірка гідна вашої уваги, як і її завершальне оповідання про незвичну зустріч між колишніми друзями, які з дитинства закохані одне в одного. Історія просякнута від початку і до кінця якісним гумором.
Присутня і драматургія, от чесно, читав і не міг стримуватись, щоб місцями не сміятися. Було весело прожити цю дивну, сповнену позитиву розповідь. Тут спрацювало все: круті герої, нестандартна розв'язка, детективна складова та комічні ситуації і діалогів. Прочитавши, наче опинився в юності, і бодай на коротку мить згадав, як це бути сповненому надій та рішучості підкорити світ і взяти в руки власну долю, щоб жити так, як хочеться. Звісно, автор, можливо, хотів розповісти легеньку, цікаву кумедну історію, а я собі понавигадував, але ефект вона справила неабиякий, принаймні так сталося зі мною. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, кладіть вподобайки та коментуйте. А хто тут вперше, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до спільноти книгоманів. З вами був Юрій Павлишинець. Читайте.